Водяні щурі окупували річку Сапалаївку у Луцьку. Із такою інформацією до 12 каналу звернулися глядачі та надіслали відповідне відео.
Качки не підпливають, щурі плавають.
Люди бідкаються, що щурі відлякують качок та взагалі можуть бути переносниками небезпечних хвороб, від яких можуть постраждати як тварини, так і люди. Чи справді такі гризуни таять загрозу, ми вирішили запитати у зоологів.
У річці Сапалаївці щурі були завжди.
За словами Катерини Сухомлин, завідувачки кафедри зоології ВНУ імені Лесі Українки, для пернатих щурі загрози не несуть. Але, як і птахи, полюбляють жити поблизу водойм, на узбережжі повільних річок, каналів та струмків, біля озер та боліт. Саме тому Луцька Сапалаївка є ідеальним варіантом для цих тварин.
Вони там з'являються і плавають, так само, як і в каналах парку імені Лесі Українки, також водяні щурі є. Тобто це тварина типова для нашого краю.
Водяні щурі живуть сім'ями у норах. Влітку довжина їхніх осель може сягати 70 метрів. Усе це задля власної безпеки, адже через малі розміри тварина є ласою здобиччю для багатьох хижаків. Разом з тим щурі й самі можуть бути небезпечними, бо є головним природним осередком і переносником туляремії.
Заражаються люди, які прямо чи опосередковано спілкуються або контактують з хворими тваринами. Це, наприклад, ті, що ведуть промисел цих тварин. Якщо, наприклад, ви на городі знайшли таку тварину і хочете її знищити, і вона вам там поставили капкан, вона туди потрапила, бажано таку тварину руками не брати, бо ніхто не знає, хвора вона чи здорова.
Навіть якщо ви побачили водяного щура, то краще до нього не торкатися. Навряд чи він буде кусати людину, але якщо це трапилось, краще одразу звернутися до лікаря. Якщо ж ви знайшли цю тварину мертвою, краще закопайте у яму глибиною близько метра, аби уникнути можливого зараження. Туляремія – це гостра інфекційна хвороба тварин і людини, що вражає насамперед лімфатичну систему і шкіру, селезінку. Основні характеристики – множинні некротичні вогнища у різних органах, лихоманка і загальна інтоксикація.
Диких тварин взагалі не можна чіпати, не треба цього робити. Ну і тим більше щурі, знаєте, щур є щур. Саме звичайний пацюк, він переносить до 50 хвороб людини, тому голими руками його брати категорично не рекомендується.
Втім, загрози саме у місті зоологиня від водяних щурів не вбачає.
За один сезон самка може дати 3-4 покоління, тобто народити 3-4 рази своїх дітей. І через півтора місяці ці діти вже будуть народжувати своїх дітей. Але гризуни є гризуни, вони як швидко народжуються, так і швидко гинуть. Вони довго не живуть.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.